Дві школи у Щасті відновлять львів'яни. Навчальні заклади були понівечені обстрілами російських військ та бойовиків. Із гуманітарною допомогою у звільнені від бойовиків міста приїхали одразу дві офіційні делегації – зі Львова і з Житомира. Житомиряни привезли у Луганську область фуру продуктів та речей першої необхідності та автомобіль швидкої допомоги, який поїде у прифронтове село. Поки ж у розбитих снарядами і ракетами школах заняття припинені. Львів'яни привезли дітям розмальовки та українські книжки. Наступного тижня у Северодонецьк приїде Львівський театр з виставою «Наталка Полтавка» і вантажівки з подарунками для дітей на День Святого Миколая. А біля головної ялинки Луганщини на площі Перемоги в Северодонецьку львів'яни встановлять вертеп.
Ми визначили пріоритети і напрямки нашого, ну, спілкування. Тобто це програма енергозбереження, водовідведення, та, ну і так далі, так далі, тобто мережеві програми, там, скажімо так, відповідно по галузям. У нас є напрацювання, ми готові, ми вже спілкуємось з, з вашими заступниками і так далі відносно цього.